В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Всі ми різні з вами, браті і сестри. Різні за характером, за вдачею, за своїми талантами і за багатьма іншими речами в своєму житті. Колись ми були дітьми, потім подорослішали і самі могли стати батьками. По-різному ми сприймали самих себе на цих різних етапах свого життя. Насправді, батьки для дитини – це цілий світ. Бо весь світ дитина сприймає крізь призму своїх батьків. Людина, хоч не завжди чинить правильно, але загалом є моральною істотою з тієї причини, що ми завжди би хотіли, щоб до нас ставилися добре. А відтак ми можемо розрізняти добро і зло, бо хотіли би, щоб до нас ставилися так, і теоретично ми розуміємо, що і ми повинні ставитися до когось так само, як хотіли б, щоб ставилися до нас. Тому ми знаємо, як правильно. Нас батьки наші повчали, як треба себе поводити, як треба старатися, старанно жити, старанно в школі вчитися і так далі. Ми самі багато що розуміємо, дізналися багато що з свого досвіду, чи прочитаного, чи почутого. Але є в нас проблема з нашими дітьми. Ми не завжди робимо самі те, що їх повчаємо. І це печально. Тому що дитина, як я сказав, усе сприймає на контрасті своїх батьків. Якщо батько каже щось, каже, це правильно, треба робити саме так, треба так ставитися до, до своїх друзів, треба так чинити, допомагати мамі, там, бути уважним, бути ввічливим. Але в якийсь момент він сам так не робить. В дитини настає внутрішній колапс на якомусь моменті. Чому так? Адже батько сказав і не зробив. Недаремно святі отці нас повчають в тому, що найкращий приклад – це власний. Ми можемо вчити своїх дітей, але ми повинні строго відповідати тому, що їм показуємо. Найбільш печальне в тому, що навіть якщо батьки це зроблять, на жаль, на жаль, не завжди є стовідсоткова гарантія, що нас почують вчасно, що зроблять правильні висновки і що авторитет батька буде абсолютний. На жаль, це не є гарантією. Проте шанси більші, якщо ми все-таки будемо не розходитися зі своїми словами, мається на увазі у своїх вчинках. Проте по-різному я сприймав батьківство до, до того, ніж в мене народилися, власне, самого діти. І тепер я бачу, що я взагалі не такий, яким я себе уявляв, як буду. Мені соромно за те, який я батько. Я багато в чому не допрацював, дуже багато в чому. Мені соромно. І я прошу пробачення. І не тільки про себе, а й стараюся це. Не можна дуже сильно просити пробачення, це теж погано. Тому що коли дитина розуміє, що батько у всьому не правий, то як його можна, як його можна сприймати далі? Але зізнаватися в своїй неправоті в якийсь делікатний, коректний спосіб потрібно завжди.
Тому що це знову ж таки показує дитині, що ти не завжди почуваєш на батьківському Олімпі, що ти можеш туди і спуститися. Бог не помиляється, але завжди спускається з того Олімпу, як ось цей батько, якого ми бачимо як зразок у притчі. Цей батько нічого поганого сину не вчинив, був люблячим. І більш того, він ще й пішов на зустріч примсі свого сина, розділив майно. Зараз в нас немає таких особливих проблем віддати дитині якусь, якщо в нас є якась більша частина майна, віддати заздалегідь, навіть коли, навіть ще до весілля, якщо є така можливість. Але в тогочасному патріархальному суспільстві це для тих слухачів, які слухали Спасителя в той момент, коли він говорив, це була жахлива образа, коли син прийшов і попросив частину свого майна. Це неприпустимо. Це означає похоронити батька вже за життя, що він для тебе перестав існувати. Все. Тобто отримати спадок за життя, вже от сказати батьку, віддай мені мою половину, бо нас двоє, віддай половину. Це означає, що батько перестав для тебе існувати. Ти повністю порвав з ним зв'язки, ти вже вступив у спадок. Ця образа для нас недоступна, яка була виявлена, але батько це мовчки зробив. Зробив і побачив, напевно, я думаю, очікувано те, що син, бо побачив по реакції старшого брата. Знаєте, старший брат – це дуже така підступний момент в цій притчі, дуже підступний, бо хочеться стати на його місце. Ми розуміємо неправоту, от ставимо себе, ось дійсно молодший брат, наприклад, чи пішов, все розтратив. Ну ти ж справедливо, ти дійсно був з батьком завжди, завжди допомагав йому. Батько був строгий, не давав навіть, як сказано, невелике козля, щоб повеселитися з друзями. Обурення старшого сина зрозуміло, але батько йде далі. Батько не йде на юридичному прикладі, бо, тому що насправді міг би. І як батько, і як глядач зі сторони, як арбітраж. Але батько так не робить. Він, він завжди милостивий. Принаймні має бути. Нелегко бути милостивим. Це треба плекати в собі. Ця якість далеко не кожному з нас притаманна в тому обсязі, якому має бути. Ми милостиві до тих, хто милостивий до нас. І не завжди ми легко забуваємо образи, навіть від своїх рідних дітей. Різні є образи, справді різні. Але оцей батько показує нам, що, в принципі, неможливого не існує. Бог показує в цій притчі, що неможливого не існує. Завжди є за що себе покартати, і як сину, і як батьку, в якій би ти іпостасі не виступав. Проблема в тому, що ти дорослішаєш, сам стаєш батьком, і ти вже себе поводиш по відношенню до своїх батьків не так, як поводив себе, коли був менший. І це дуже прикро, це гірко. Тому що твої діти дивляться на тебе, прийде час, і тобі буде таке саме. Таке ж самісіньке.
Є дуже цинічний такий вираз, дуже цинічний, що наші діти – це якби наше потомство, яке підростає, а потім нас витісняє в той чи інший спосіб. Вже вони відповідають за якісь речі. Якщо я вже став старий і мені вже потрібна їхня допомога, вже вони мені диктують, що буде і як буде. І, в принципі, це нормально в якийсь, на в якийсь спосіб, залежить, в якій формі це є. Але якщо не відходити від самого цинічного моменту, то так воно і є. Нас можуть в якийсь момент витіснити. Але питання полягає в тому, що ти своїм дітям власним показав. Чи ти завжди був делікатний до своїх батьків, чи ти правильно ставився? Чи ти не вважав себе, що ти вже в двадцять років осягнув те, що вони знають чи розуміють в сорок чи в п'ятдесят? Інколи, на жаль, таке буває. А часто вже тоді, коли батьків немає, ми розуміємо, що насправді батько чи мати знала багато що. Але я не прийшов вчасно. Не прийшов вчасно, чи не знайшов собі здорового глузду, без гордості зрозуміти, що вони насправді хотіли. Так, можливо, щось вони не бачили в загальному в цілій картині. Але врешті-решт я не бачу цілісної картини свого життя. Попри те, що я головна дійова особа, я не можу бачити всі без винятку обставини. А ось в цій притчі отець нам показує більше. Він завжди виходить за поріг, він не чекав, поки син прийде і вклониться, впаде йому. Син був готовий, правда, він дійсно зріс до того рівня, щоб покаятися перед батьком і сказати: прийми мене навіть не як сина, а як слугу. Але батько не чекав. І це повинно стосуватися в нашому житті, браті і сестри, не тільки до наших дітей. З дітьми, звичайно ж, легше. Якщо, якщо тобі не було байдуже, як вони росли, якщо ти спостерігав за цим, якщо ти допомагав дружині в той момент, коли вона була вагітна, і ти бачив ті всі страждання, які вона відчувала, тим більше, якщо був присутній на пологах, то набагато все простіше. Ти згадуєш це, і ти починаєш жаліти навіть тоді, коли твій син дуже неправий перед тобою. Але починаєш жаліти, якщо ти вчасно згадаєш це. Просто це має бути щось більше. І для мене є такий жарт, і ми сьогодні про нього згадували, чули про це, що день, неділя блудного сина – це день ангела кожного з нас. В якийсь момент ми якісь повертаємося кудись. З чимось внутрішнім, з якимось покращенням, з якимось сподіванням, що нас приймуть. А якщо ми хочемо, щоб прийняли нас, то і ми повинні виявляти це. І саме до цього закликає нас Господь. Щоб ми не завжди чекали на місці правоти своєї, а інколи навіть вийшли, спустилися з цього підвищення, на котрому нас дуже добре видно в нашій гордості, або в нашій гідності, так, але ж все-таки, будучи правим в своїй батьківській гідності, отець чогось зійшов. Тому, браті і сестри, коли трапляється будь-яка неправота проти нас, або не все відбувається так, як нам хотілося би, ось просто негайно, То ми не погрішимо, якщо десь пересилимо себе. Особливо задумуючись це в, в дні посту. Дуже багато несправедливості в нашій країні зараз. І не тільки в державному, я маю на увазі, в політичному середовищі, а й в церковному теж. І якщо ми знайдемо в собі в якийсь момент бути милостивим до тих, хто в якийсь спосіб ще не усвідомив чи не захотів усвідомити істину, то Господь завжди воздасть за це, якщо ми дійсно приймемо свого ближнього, приймемо так, як би хотіли, щоб прийняли нас. Амінь.